Це місто і все в ньому тепер моє. Я, Альфа. Станьте на коліна і живіть. Встаньте і впадіть.
Тієї ночі, коли метеорит впав, наші життя змінилися назавжди. Тієї ночі ми стали героями гуджитсу. Наші тіла трансформувалися. І тепер у нас є ці дивовижні, розтяжні, м'які, липкі сили. Ми використовуємо наші бойові навички гуджитсу, щоб захищати світ від злих сил. Це наша доля. Тайгор, дай мені схеми ратуші. Зачекайте, команда. Є дещо, що вам слід побачити.
Ві-ві-ві.
Я великий і дурний, і я збираюся захопити світ одним клацанням. Вибачте.
Ви святкуєте? Міла? Це не триватиме довго.
Я повинен спалити ваш бекон прямо зараз за всіх моїх диких головорізів, яких ви залишили замороженими за останні кілька тижнів.
Я не маю жодного уявлення, про що ви говорите. Я не розмовляю. Дурню.
Так, звісно. Ми всі помітили твою синю слизь у тіні. І хто ще міг залишити слід заморожених диких?
Бути дурним.
Ну да. Ти, дурний, дурний. Перестань дивитися на красиві кольори і вимкни мережу, га.
Назви мене дурним. Ще раз.
Блазагон! Подумай, уважно. Ми можемо не встигнути врятувати і місто, і Пантара.
Він би хотів, щоб ми спробували. Те, що ми робимо сьогодні, ми робимо для нашого брата. Сонце зайде над вільним містом.
Дикі.
Цунамі. Флікс! Блискавичний птах, священна сила. Ча. Я. Найла! Гей! Леді, ти взагалі-то, здається, можливо, насправді збожеволіла і вжалена. О!
Ти думала, що я блефую? Я казав тобі, що станеться.
Шукаєш це.
Попрощайся зі своїм маленьким другом.
Або є ті легенди правдиві. Отже, це ти робиш, дикі льодяники. Ха-ха! Гр. Я насправді не збирався його поранити.
Дикі! Знищіть їх. Хра! Моє щасливе місце. Те ж саме. Ось ти де, дурнику, дурень. Розбийте цих дурнів. Це все.
Чорт!
У мене IQ 60.
Чому я слухаюся наказів зубної феї? Ой, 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 ой. Хе-хе-хе-хе.
Ми робимо це разом, і ми не зупиняємося.
Всі зараз в ударі. Всі зараз в ударі. Все в ударі.
Вогонь! І за старих друзів. Так. Між живою легендою і королем джунглів я відправляю це до Сахаріо прямо зараз.
Я втечу і знищу вас. Герої Гуджитсу.